Ви в созалежних стосунках, якщо у вас є ці ознаки, або п'ять ознак созалежних стосунках. Послухайте уважно або перейшліть тому, про кого ви зараз подумали. І для мене дуже важливо ваш лайк, тому, будь ласка, поставте і підписуйтесь на мій канал. А в кінці цього відео я розкажу секретний, латентний, скритий паттерн, ознаку созалежних стосунків. Можливо, ви про це навіть і не здогадувались. Отже, починаємо. Перша, перша ознака – це постійний страх, тривога е, втратити партнера. І отсюда, е, звід, звідси е, бажання його контролювати, та? Короткий поводок. Коли, навіть якщо вам погано в цих стосунках, навіть якщо ви не почуваєте себе щасливою, о, страх остатися одною, самотньою, він ще страшніший, ніж бути у цих поганих, токсичних, важких, тяжких стосунках. Отже, постійний страх втратити партнера. І звідси витикає вірусні поведінки в таких стосунках. Перша вірусна поведінка – це іщейка, пошукач, коли людина постійно слідкує, відстежує, куди пішов, коли прийшов, або, знаєте, вимагає, щоб перед ним відчитувались, дзвонили, повідомляли про те, коли буде, де був, з ким, з ким говорив. Коли людина постійно бере і слідкує за своїм партнером в соцмережах, значить, бере його телефон, слідкує, з ким він спілкувався і так далі. Друга вірусна поведінка – це мамочка. Так? Тут, ну, тут понятно, тут або гіперконтроль, або гіпертурбота. І вона вже може бути, знаєте, просто як удавка на шиї у партнера. Або гіперконтроль, так? Або гіпертурбота, коли жінка перетворюється на квочку і постійно намагається закрити всі питання партнера, щоб і вона вважає, що це вона просто показує, яка вона ідеальна. На, е, насправді вона просто дуже е, боїться втратити цього партнера, і вона просто провалюється в цю турботу і е, забуває про себе. Зараз ми про це поговоримо, тому що це як, якраз друга ознака. Друга ознака – ви не відчуваєте, не розумієте свої власні потреби і власні запроси. Постійно і хронічно орієнтуєтесь на потреби вашого партнера або навіть ще е, оточуючих, ваших колег, вашого керівництва, ваших батьків, ваших дітей і так далі. Ви постійно орієнтуєтесь на інші побажання, запроси, очікування і так далі. І ви навіть можете відчувати провину за те, що ви там приділили собі час, або там зайнялись чимось, що не стосується вашого партнера або ваших близьких людей. І ви просто розтрачуєте, розбазарюєте себе, свою енергію, свої сили, свій час на задовольняє потреби вашого партнера або оточуючих. І таким чином ви просто дезорієнтовані в тому, що називається, називається «А чого, власне, хочу я?». Наступне, наступна ознака – ви, ваші власні внутрішні межі розмиті або просто повністю відсутні, і ви відчуваєте жалість до себе, дискомфорт від того, що ви не можете відповісти «ні», не можете відмовитись, сказати, що я не хочу цього робити. І ви жалієте себе, і вам дуже гірко і прикро, але ви продовжуєте виконувати те, що вам нав'язують. І е, у вас просто завдання, е, знаєте, внутрішнє завдання е, оправдати сподівання, очікування інших людей. Наступна ознака – це коли на вашу самооцінку дуже сильно впливає думка про вас вашого партнера. Просто вона формує вашу самооцінку. Його одобрення, його думка про вас, те, що він скаже про вас, те, що він, як він до вас відноситься, це все просто ваша самооцінка тримається на думці про вас партнера. А буває ще більше на думці про вас оточення, колег, якихось непонятних людей, які вас дуже погано можуть взагалі знати, або взагалі можуть не знати. І вам важливо постійно, знаєте, як оце називається вірусна поведінка, відмінниця, вам постійно потрібно ці заліки, зараховано, отримання якогось високого балу, бути гарною дівчиною, бути правильною, бути нормальною, бути такою, знаєте, ну, просто гарною дівчиною. І а, будь-яка критика насправді сприймається вами дуже тяжко. І звідси така боязнь, да, отримати якесь негативне слово, критику, і ви постійно гонитесь за а, одобренням, за високим балом, за гарною оцінкою, за похвалою, за а, гарною думкою про вас, вашого партнера і навіть оточення. І таким чином ви просто а, постійно, як е, знаходитесь в такому напряжному стані, це постійно тривожність, що про вас подумають, що про вас скажуть, е, як вас бачать люди. І це, от це для вас головне. Не те, що ви про себе думаєте, а те, що про вас думає ваш партнер. Оце така дуже яскрава ознака. І п'ята ознака – це коли ви боїтеся попросити допомоги або підтримки вашого партнера або вашого оточення, якихось чужих людей. Полагаю, що ви не заслуговуєте просто так відпочити, отримати допомогу, отримати підтримку, просто так, не, не, не за що. І вам здається, що ви маєте завжди бути на висоті, щоб заслужити підтримку, а допомога вам взагалі не потрібна, тому що ви, ну, все зможете самі. І, як я вже і обіцяла, скрита, латентна така ознака, характеристика созалежних стосунків – це коли людина хоче злитися з партнером, просто стати одним цілим. І а, людина видає це за таке палке кохання, глибоке кохання. Насправді, людина, яка хоче злитися з партнером, стати одним цілим, стати двома половинками одного там яблука чи якогось там, ну, одного цілого. Це все каже про те, що насправді вона себе обезлічує і обезцінює. Вона без цього партнера нічого не варта, нічого не цінна. І тільки в партнерстві з цією людиною, на якого можна а, опіратись, складати відповідальність, прикладати відповідальність, слухати, внімати і бути в служінні цьому партнеру, ось тоді і ви почуваєте себе персоною, почуваєте себе такою значимою людиною, да, особистостю. І коли людина хоче от злитися, стати одним цілим, стати однією водою і з течією, це означає, що їй просто важко бути особистостю і приймати рішення, брати на себе відповідальність, відчувати себе самодостатньою. Треба на когось опиратися. Ось тому це не кохання, а це просто такий латентний, такий таємний, да, паттерн, програма людини, яка хоче цих созалежних стосунків. Якщо у вас або у ваших близьких це є, перешліть це відео. І наступне відео я розкажу, як допомогти собі вийти із таких созалежних стосунків. Не пропустіть, підписуйтесь і чекайте.